Така мені від тебе, сину, дяка. Живу, роблю, гарую цілий вік, та все ж одна, тягну, як шкапеняка. А чим примножив по хазяйству ти? Щоб так і знав, як сходитиму зі світу, то не лишу тобі і заповіту. Усе відпишу на церкву і монастир. На всю Полтаву будеш богатир. Веди у дім дружину собі ладу, то маєш бути рибка золота. Яку ж полегкість і яку розраду принесе в дім ця пасмурниця? Пісні у неї то велика туга, а серце в неї горде і трудне. Твоя любов до неї то недуга. Видужуй, сину, пожалій мене. Хіба то дівка, то ж таке ледащо. Усе б співала, Боже упаси. Ми вже й без неї з'їхали ні на що, а з нею геть вже з'їдемо на пси. Які там засвіт стали козаченьки, а цілий полк співає, дивина, то щось для сина височенько. Не вірю, щоб співала це вона.
Засвістали козаченьки поки з полуночі, заплакала Марусенька свої ясні очі, заплакала Марусенька свої ясні очі. Не плач, не плач, Марусенько, не плач, не журися, та за свого миленького Богу помолися, та за свого миленького Богу помолися.
Чого сидиш? Одвик хазяйнувати? Мені б це невістку молоду. А то все мати, мати, мати. Чи коли я хоч помочі діжду?
Чого ви, мамо? Є в нас, слава Богу, хліб і до хліба, поле і воли.
Якби ти ще дівчину взяв невбогу, то ми ще якось прожили. А в тій Марусі, що не слово, насторч. Та ж там росте на хаті кропива.
А що, покрив я дівчиною неславою? Не буде, мамо, доля нам сприять.
Ну що ж, іди, бери свою чаклунку, бо гроші є у матері, веди.
Робив, як віл, трудився без спочинку, все занепало, не моя вина. Так ці нестатки в'їлися в печінку, і вся ця передержана війна. Усе воюєм, боремось, а доки? Не те, щоб я невірний був Хома, але ж втеряв уже 4 роки. А що із того, просвідку нема. Я перестав од матері сахатись, потроху так почав і прислухатись, бо хто, як я, намучивсь на війні, тому життя підскочило в ціні. А мати стогне, мати дошкуляє, що божий день пиляє так і пиляє, а я такий, я матір поважаю, я впоперек їй слова не скажу.
Нестерпний біль пекучого прозріння, яка мене оплутала мана, чи він мені, чи я йому не рівня. Нерівня душ – це гірше, ніж майна. Немов полегшало, зболілась, відмучилась, годі.
Війні немає ні кінця і краю. Життя ж коротке, звікував і квит. Тепер дівки до гарних хлопців ласів. Багато, сину, хлопців полягло. Як хочеш, сину, маєш розум теж. Але ж подумай, щастя йде у руки. Невже від себе щастя одіпхнеш?
В кінці греблі шумлять верби, що ти насадила. Нема того козаченька, що ти полюбила.
Нема того козаченька, що ти полюбила. Ой, немає козаченька, поїхав за Десну. Рости, рости, дівчинонько, та й на другу весну.
Чого ви, мамо, не злюбили Гриця? Яка вас думка все не полиша?
Не служать очі на таке дивиться, щоб так двоїлась хлопцеві душа.
Не вірте, мамо, Гриць такий хороший, він же в світі отакий один.
Ой, доню, доню, в їх до смутку грошей, то ж вишняки, то ж Галю, зрозумій.
Але ж то Гриць, і я, то ж ми з Грицем. Та він же в світі отакий один. Він гордий, він козак, він лицар. І що для нього гроші, мамо, дим?
Хіба наш батько ласий був на гроші? Наш батько з тих, що вмирали перші, а Гриць Бобренко з тих, що хочуть жити.
Слава Ісу!
Навіки слава!
Марусю, гайда на вечорниці.
Я остовпіла, Гриць із нею, мене побачив, очі опустив. Він танцював із Галею і в танці немов топтав та нищив чобітьми.
Марусю, я прийшов навіки, я на коліна стану. Ти простиш?
Я найдорожчі сплакала літа. Чого вернувся до моєї хати? Ми ж розлучились. Матінку свята, чи ж я тебе примушую кохати?
Не дивись, вороже, тут двоє матерів, твоя і Божа, хай вони нас на шлюб благословлять. Марусю, чуєш, зараз, ще до осени, поберемось та й вступимо в закон.
Іди туди, звідки ти прийшов.
Я зрадив, так, але це біль чи злочин? Скажу всю правду, ми тепер одні. Кому з нас гірше? Нелегко, кажуть, жити на дві хати, а ще не легше жить на дві душі. Життя така велика ковзаниця. Кому вдалось, не падавши, пройти?
Він говорив, і відбулося диво. Він зраду якось так перетворив, говорив беззахисно й правдиво, неначе він про подвиг говорив.
Моя єдина, там, під Дубно, я був іще людиною, а тут я сам собою вороги. Я же не можу без твоїх пісень. Як хочеш знати, так, я їм продався, але в душі на тебе я молюсь.
Іди собі, іди.
Мені нема куди.
Іди до неї, будеш між панами, а я за тебе, Грицю, не піду. Це ж цілий вік стоятиме між нами. І з чого ж, Грицю, пісню я складу?
Як не хочеш, моє серце, дружиною бути, то дай мені таке зілля, щоб тебе забути.
Влітку 1658 року Полтава згоріла дощенту. Горіли солом'яні стріхи над Ворсклою, плавились бані дерев'яних церков. Вітер був сильний. Полум'я гуготіло. І довго ще літав над руїнами магістрату легенький попіл спалених паперів. На лавах свідки та учасники. Заходять суддя, писар, пушкар, шибелист, горбань, сторожа заводить Марусю.
Року Божого такого-то і місяця такого-то і дня, в присутності Мартина Пушкаря перед суддею, Богом і людьми, Чурай Маруся на підсудній лаві і пів Полтави свідків за дверми.
Бобренчиха приставила багато свідків, котрі до присяги годні будуть.
Пане суддя і пане полковнику, ускаржуюся вам на Марусю. Вона, забувши страх Божий, отруїла мого сина Григорія.
Тоді ми в ряд, упевнившись на ділі, що Гриць умер, отруєний в четвер, предать землі звеліли до неділі, убивницю ж Марусю до розправи. Бобренчихо, заслухаймо ваших свідків віри годних, не підозрених у преступностях жодних.
Любилися ми з Грицем, побратись мали, мови не стає. Що він ходив до тої чарівниці. Панове суд, то істина не є. Вона у нього розум відіймила, але було це не тепер, колись. А як вона була йому не мила, то хто ж його присилує? Женись. А я кажу, чого ти причепилась? Чи ти його у власність набула?
А він такий, що він брехать не буде. Грицько був чесний, не якийсь бабій. Він сам казав, що вже її забуде. У домі в нас він був уже як свій. У це увосень мали ми побратись, а Гриця вже нема.
В такому разі будемо відверті, бо тут не до прикрас. Чого ж тоді він вніс своєї смерті таки у неї був, а не у вас? Що скаже нам убивниця на се?
Вона ні слова не каже право, стоїть, мовчить і дивиться, і все.
Мовчить, бо встидно, от така стоїть, немов свята та Божа, немов то вдача потайна. Бо на обличчя з янголами схожа, але в душі то чистий сатана.
Не шануватись дівчині не гоже, але ж із Гриця в добрий був лайдак.
Та ж вуха в'януть від такої олжи.
Чужа душа, то кажуть, темний ліс. А я скажу, не кожна, ой, не кожна. Чужа душа, то тихе море сліз. Плювати в неї гріх тяжкий не можна. Ви грамотні, ви знаєте латину. За крок до смерті, перед віщим сном, одного прошу, у мою дитину, не кидайте словами, як багном.
Даруйте, я хотів сказати річ іще таку. Марусю знаю ще із немовляти, а Гриця знаю ще у сповитку. Грицько ж він міряв не тією міркою, в житті шукав дорогу непросту. Він народився під такою зіркою, що в душі двоїлося йому. Від того кидався берега до того, любив достаток і любив пісні. Це як, скажімо, вірувати в Бога і продавати душу сатані?
Панове суд, я щиро вірю цій людині.
Панове, до Мартина Пушкаря тут посланець прибув із Січі.
Полковнику, вам лист від кошового.
Гаразд, сідай, спочинь з дороги, брате, якісь новини?
Обступає ворог. Богдан стягує козацтво під Білу. Нам потрібна поміч, нам потрібен порох. Ну як тут, мирно пишете папери?
Та тут таке, козак у нас погиб.
Погиб? Козак? То що, у нас в Полтаві? Облога, засідка, бої?
Та ні, Маруся он сидить на лаві, струїла хлопця, судимо її.
Під Білу церкву стягнуто полки, палає Київ, знищено три ліси. У вас же он, як гинуть козаки. Там бій, там смерть, там зламано границі, людей недохват, лється наша кров, а тут погиб. Безславно вмер, а кажете убито. Якби ми так чесали язиками, то вже б давно країну віддали, не мавши часу бути козаками. Ця дівчина обличчя, як з ікон, і ви її збираєтесь карати? Що ж це виходить? Зрадити в житті? Державу, злочин, а людину можна?
Тут Запорожче треба Соломона. Чекаю свідків.
У свідки більш ніхто не зголосився.
Чотири рази ми отут збирались. Достойні свідки питані від нас. А як троїла, ще не розібрались, і мусим слушним видати наказ. То треба знать, чого іще не знаєм, то треба те, чого не треба знать.
То що ж ми будемо думати, гадати, оскаржену на квестію віддати, і нехай з нею поговорить кат.
Панове, це жорстоко!
Дійся воля Божа.
Я прошу, люди, вислухать мене. Багато слів страшних тут наговорено, ніхто не згадував про головне. Ми з вами люди різного коша. Ця дівчина не просто так Маруся. Це голос наш, це пісня, це душа. Коли в похід виходила Батава, її піснями плакала Полтава. Що нам було потрібно на війні? Шаблі, знамена і її пісні.
Тоді ми даєм сказати слово їй останнє. Тоді такий ми винайшли наказ, ми в рязі впершись на свідоцтва голі, і справа буде рішена, що має бути карана на горлі, на шибениці обвішена. Декрет печаттю нашою змоцняєм і підписом судейської руки.
Пройшло життя, та вже кінець. А що в житті потрібно ще мені? Удбути всі ці клопоти земні, оці останні клопоти удбуть. Іти туди, куди мене ведуть, аби удбути, все уже удбути, і щоб не бути, щоб уже не бути. 3 дні дали на розмисли мені, а вже світає, сумно, сумно, сумно благословляється на світ. Десь коні ржуть і сурми грають, Полтавський полк виходить у похід.
Це вперше, Грицю, це вперше, Грицю, що я тебе у похід не проведу. Ой, льються сльози материнські, льються. Загинуть хлопці, то хоча б по-людськи. А як загинув, як загинув ти? Останні зорі в небі догорають. Оце уперше за багато літ. І коні ржуть, і сурми Грицю грають, а полк без тебе вийде у похід. А полк іде, а я жива. Чого я ще живу? Прощайте, хлопці, бийтесь до ладу, а я вже вам і пісні не складу. І друга ніч не спалося ні миті. Чомусь згадались ночі на Купала, бездонне небо і безмежний світ, а нам всього по 18 літ.
Таке було гарнесеньке хлоп'ятко, цікаве, ласкаве, як телятко.
Усе було, ми разом, все ми разом, пірнаємо у річку, а то щедруємо. Мамо, це вода цілюща? Скропити рани, тато оживе? Я не забуду, тату, вас ніколи.
Він гордий був, він Гордієм і звався, він лицар був, дарма що постоли, стояв на смерть, ніколи не здавався, йому скрутили руки і здали.
Спливло життя, як листя за водою.
Не скигли, доню, то великий брид, здушили сльози, не виходь на люди, болить душа, не виявляй на вид.
Моя любов чолом сягала неба, а Гриць ходив ногами по землі. Я завтра, сонце, буду вмирати. Спасибі, сонце, ти пройшло крізь грати. Я лиш тобі всю правду розкажу. Я не труїла, це прокляте зілля, він випив сам, воно було моє. А найстрашніше те, що пече, як жога, перевертає душу від жалю, невірного, брехливого, чужого, огидного. А я ж його люблю.
У Києві пекло, у Хвастові чорно, кипить і клекоче усе за Дніпром. Коли б хоч не пізно, я вижити мушу, я мушу вціліти, я мушу об'їхати смерть на шляху. Неси мене, коню, коли б хоч не пізно, шляхи перекриті, і варта не спить. Якщо я впаду, неврятована пісня, задушена пісня в петлі захрипить.
Світає, Господи, світає, сьогодні вранці я умру.
До шибениць? Боже!
На матір схожа, тільки трохи вища.
Ну от скажіть, людоньки, навіщо такій убивці та така краса?
Якась вона не схожа на убивцю. На смерть іде, а так і поклониться.
Спиніться, гетьман нас уповновластив читати вголос цей універсал.
Дійшла до нас, до гетьмана відомість. Тяжкі часи кривавої сваволі, смертей і кари маємо доволі. Чурай Маруся винна у одному, вчинила злочин в розпачі страшному. Вчинивши зло, вона не є злочинна, бо тільки зрада є тому причина. Невільно теж, караючи при цім, не ураховувати такі чесноти. Її пісні, як перло многоцінне, як дивен скарб серед земних марнот. Тим паче зараз, як така розруха, тим паче зараз, при такій війні, таку співачку покарать на горло. Та це ж не що, а пісню задушить.
Тож відпустити дівчину негайно і скасувати вирока того.
Хотіла жити, а життя не вийшло. Хотіла вмерти, люди не дали. Пора й мені, пора й мені, пора.
Ой, росла, росла дівчинонька, та й на порі стала. Ждала, ждала козаченька, та й плакати стала.